Цілісінькі поля водяного горіха прямо посеред води. За 5 років рослина розрослася настільки, що експерти вже можуть говорити про величезні втрати риби. Горіх займає місця нерестовищ, тому щорічно господарства недоотримують 400 кілограм риби з гектара.
Кількість природних нерестовищ, які заростають водяним горіхом, зменшується щороку, зменшується в достатньо великих масштабах. Від того, скільки природних нерестовищ, залежить кількість риби, яка кожного року з'являється в наших водоймах.
Водный орех в буквальном смысле слова выпивает весь кислород из воды. Под ним мертвая вода. Просто нету ничего живого. Осенью он опускается на дно, начинает гнить. И подо льдом происходят задушные явления, при которых гибнет десятки тонн рыбы.
Таке лихо спіткало не лише Київське водосховище, а й Канівське та Кременчуцьке. Щороку один кущ горіха дає до 10 нових. Утім, зробити з ним поки що нічого не можна. Рослина занесена до Червоної книги.
Можно понять и ботаников, да, мы ихтиологи, мы рассматриваем рыбу. Для нас рыба — это первое, и мы все рассматриваем, что вредит, что помогает рыбе. Но в природе так не бывает, не бывает полезных, бесполезных растений. Но я считаю, что поскольку здесь имеет место явно разбалансировка экосистемы, преимущественное развитие какого-то одного объекта, то в данном случае, даже с экологической точки зрения, мы должны, в общем-то, настаивать на том, чтобы этот вид, природоохранный статус его был пересмотрен.
Фахівці не мають за мету знищити рослину взагалі. Найкращий спосіб зменшити негативний вплив горіха – розрідити його. Окрім цього, саму рослину можна використовувати в господарстві.
Его перемалывают, потому что он очень богат белком, на корм скота. Листья, коренья употребляют в медицине, в парфюмерии.
Однак рибалки вже не раз писали запити, щоб статус водяного горіха переглянули. В Інституті ботаніки вже лежить прохання, аби рослину все ж викреслили з Червоної книги. Вероніка Сектим, Олег Борщевський, телеканал «Київ».